Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Часто клієнти приходять чи купляти фільтра, чи там запитання в Ютубі, де фільтр знаходиться, ось скільки років мотоблок не знаю, де фільтр, або приходять клієнти купляти, там, чи хтось прислав з села, чи самі приїхали, мені треба всі фільтра поміняти. Ну, тобто, що всі міняти, якщо деякі вони, ну, грубо кажучи, можна їх не міняти. Так от я таке відео розкажу, так, щоб то стало зрозуміло, в кого який мотоблок пойме. От такий мотоблок, ну, і на ремонті сто вісімдесятий зубр, які тут масляні фільтра. От тут є, якщо в двигуні от я розібрав, от там он видно, от там далі пальця зараз я збільшу, видно масляну канавку. От тепер видно, бачите, круглий отвір такий. От, от, от тут во круглий отвір. От з цього отвору забирає масляний насос масло. От з двигуна, піддона тут нема, низ корпуса служить піддоном, забирає масло. От воно по цьому отворі, по цьому отворі, тут такий самий нижчий, затягує, затягує масляний, масляний насос, сюди затягує масло. Тоді він подає масло тут через отвір, через фільтр і подає сюди догори, піднімається цей сапунець, один канал йде туди назаді на головку, а один йде на змащування колінвала, то я вже в відео розказував, але мова про фільтр. І тут стоїть фільтр. Ну, я думаю, що тут в мотоблоках вісімки всі це знають. Отут, бачите, є один отвір догори, має йти в кришці. Один отвір йде догори, а тут є вхід масла. Сюди затікає через сіточку і витікає догори, подається сюди масло. Тут все зрозуміло, я думаю, всі про це знали. А от є двигун сто дев'яносто п'ятий, я тако бо, бо блок поставив на бік, де тут масляний фільтр. Ну, його так фактично зняти неможливо, але ось він є. Ось він такий маслоприйомник, має такий вигляд. Ось ця сіточка така, ну вона тут така, буває трошки інакша, в кого яка, але от такий, от такий фільтр. Де він стоїть, я тако покажу. Бачите, збоку стоїть отут зверху масляний насос, крутиться і затягує масло. Затягує масло з цієї сіточки по цю трубочку, ну тільки з того боку, і затягує сюди на масляний насос. От тако воно стоїть з другої сторони масляний фільтр в піддоні. Він десь так стоїть Сантиметр вище, як піддон, тобто його вигляд в мотоблоці отако. Отако стоїть масляний фільтр. Тобто не в самому дні не буде вам щось тягнути. Я коли збираю, наприклад, то навіть не доторкуюсь, піднімаю, щоб він чуть-чуть був в повітрі. І тоді затягує воно масло. Як правило, ці сітки, ну, не, не, ну, не такі забиті, як у цих мотоблоків на вісім кінських сил. Вони такі якось, не, ну хіба вже таке масло вигорівши, пригорівши, то воно вже так якось заліпає. А так, в принципі, площа велика, отвір тої трубочки маленький, і воно собі затягує. Потім йде масло, потім йде від цього фільтра, одне йде на змащування головки, туди на коромисла, а одно пішло сюди і йде з тої сторони на змащування колінвалу. От як виглядає, може хтось не знає, як виглядає отвір, через який плюється масло, плюється масло в колінвал. От тако він, якщо взяти спереду, отако мотор, бачите, а тут оцей отвір. І за рахунок цього створюється тиск. Бачите, тут отвір десь міліметра півтора, а тут він заходить з цього боку, бачите, який грубший. Правда, тут є ще такий перехідний, перехідний такий штифт з отвором, але от за рахунок того створюється тиск в мотоблоці. Так само в цьому, в цьому двигуні сто вісімдесятому от є цей, що, цей, що, цей, що зліва. Зараз наведу. Цей, що зліва масляний канал. От, а тут так само, так само є десь, от тут вгорі, бачите, є той отвір, який я все продуваю, і деколи в цьому каналі щось може там бовтатися і попадає, і дзвонив чоловік, що тече звідси масло. Масло тече, бо тут може, наприклад, щось попасти, і створюється зайвий тиск, і звідси починає витікати масло. Ну, з якоїсь причини, одна з причин – це зайвий тиск. Або просто цей сапунець там з тої сторони має таке резинове колечко, може його пускати. От такі, в принципі, два види, два види, про що я хотів вам розказати. Два види фільтрів. Один той, другий той. Ну і в мотоблоці ще є паливний фільтр, то вже всі знають. Деякі мотоблоки, ну вісімці нема, хіба що такі були Аврори, що тут прикручений фільтр, то є ще фільтр всередині. А якщо десять-дванадцять кінських сил, то може бути ще фільтр в баці. Крім цього, є додатковий фільтр в баці. Ну і оці фільтра є металічні, а є такі старі сто сімдесят п'яті двигуни, мали такий фільтр, на вигляд такий самий, але всередині стоїть паперова вставка. Який фільтр в бак? Показую, який фільтр в бак. Отакого вигляду Має фільтр, який вкручується в баці. Оце в мотоблокі от таких сто дев'яностий, сто дев'яносто п'ятий двигун. Фільтр тут стоїть таке, в кого стоїть тут кругле кольцо на три болти, то в баці є такий фільтр, бо дехто може навіть і не знає. Тобто один фільтр отакий в баці закручується в ту пластину, а інший фільтр тут. А в кого там десятка, дванадцятка, просто йде звідси штуцер сюди, то тоді вже в баці, в баці його немає. А в кого тут, ще раз повторюся, є такий круглий фланець і короткий шланг зразу заходить в фільтр, то в баці стоїть ось такий фільтр. Так що дякую всім за увагу. Користуйтеся, вже будете знати, де у вас в мотоблоці, в якому мотоблоці, де стоять які фільтра.